Коли Томасу Одіссону було 67 років, згоріла його лабораторія, а з нею також усе обладнання, яке коштувало майже 2 мільйони доларів. Ого, ти тільки уяви, це були всі його записи і результати праці усього життя. Наступного дня, коли він прийшов на попелище своєї лабораторії разом з сином, він сказав йому: Нещастя принесло нам користь, згоріли всі наші помилки. Слава Богу, що ми можемо все почати спочатку. Навіть самий поганий кінець насправді лише початок. Якщо минулий тиждень місяць або рік був не дуже вдалим, це не означає, що ти маєш продовжувати жити так само. Можливо, тобі набридло погано вчитися або не мати друзів, або сваритися з братом чи сестрою. Можливо, ти хочеш краще вчитися, і взагалі перестати бути сірою мишкою і навчитись виражати свої думки. І навіть не думай, що тобі щось пороблено, і ти маєш прожити все своє життя невдахою. Ти будеш таким, яким ти себе уявляєш. Дай собі шанс бути іншим. Все в твоїй голові. Це початок. І не думай, що тобі вже запізно. Томасу Едісону було 67 років, коли він розпочав усе заново. Тобі, як мінімум, на 49 років буде легше. І навіть якщо сьогодні був жахливий день, і ти можливо вів себе не так, як хотілося б. Можливо, тебе змусило зробити щось, чого ти так не хотів. Запам'ятай, це не означає, що завтра буде такий самий день. Кожен новий день це невеличке королівство, яке ще потрібно завоювати. Почни свій новий день з позитивного настрою. Ти можеш почати зміни вже сьогодні. Головне, боятися перемін, Розстатися страхами та сумнівами чудовий початок нового життя. Уяви саме страшне, що може статися з тобою, якщо ти зробиш в собі ту зміну, про яку так давно вже мрієш. Що якщо ти прийдеш на в музичний гурток або вийдеш на сцену, якою зараз так сильно боїшся? Найгірше люди сміятимуться або тебе взагалі не приймуть. Але ж так не буде завжди. Раз і все. Уявляєш, як ти будеш жалкувати, якщо не спробуєш і не проявиш себе? Іноді, щоб зробити перший крок, потрібна чиясь допомога. Якщо ти чекаєш знаку згори, то ось. він. Спробуй змінити те, про що давно вже так мрієш. І почни вже сьогодні. Те, що не почнеш сьогодні, не закінчиш завтра. Починай, уявляючи кінцевий результат. Хочеш скинути лишні кілограми, уявляй себе красуною і не тянись до пиріжечка, а тянись до спортивної форми чи апельсинки. Коли ти уявляєш результат, ти знаєш заради чого так стараєшся. Хочеш краще навчатися, але думаєш, що тобі не вдасться, то знай, кожна успішна кар'єра починається з провалу або чогось схожого. Маєш провал? Значить, саме час почати успішну кар'єру чи навчання, але буває так, що в тебе були невдалі відносини з другом, і ти просто-напросто боїшся розпочинати нові, щоб вони не були такі ж самі. Запам'ятай, кожні нові відносини це чистий лист паперу, на який ти можеш написати все, що завгодно, уся в твоїх руках. А можливо, тебе мучить щось, що давно не можеш перебороти. Наприклад, ненависть, заздрість або. Сильна образа. Так. І якщо ти перепробував усе, а краще не стало, завжди пам'ятай, що в тебе є ще один спосіб. Розкажи все Богу. Розкажи, як тобі насправді боляче. Розкажи все чесно. Він і так все знає. Йому дуже важливо те, що ти відчуваєш. І він, на відміну від таких. Ненадійних людей нікому не розкаже твою таємницю. Тебе мучить ненависть? Розкажи йому про це. Розкажи, як боляче тобі зробила ця людина і що б ти хотіла з нею зробити. І попроси, щоб Господь забрав від тебе усі негативні емоції, з якими ти не можеш впоратись самотужки. І тобі полегшує, повір. Я й сама це не раз перевіряла. Справді працює. Іноді ми думаємо, що все закінчено. Крапка. Але насправді це початок. Просто наступного розділу. Пам'ятай про це. Якщо прості способи розпалити вогонь не діють, то не біда. Є ще один спосіб, який допоможе вам. Для цього вам потрібна пальчикова батарейка, харчова фольга та шматок якогось легкозаймистого матеріалу. В нашому випадку це звичайна вата. І так ми вирізаємо або... Вириваємо, можна сказати, тонку смужку фольги, для того, щоб туди влізла батарейка і можна було накрити цією фольгою її контакти. Потім посередині ми прорізаємо тоненьку смужку, на яку потім закріпиться вата, Так, закріплюємо нашу вату посередині і Контактами прикладаємо до нашої батарейки. Але е, будьте обережні, тому що фольга дуже розігрівається, якщо її прикладати до батарейки, тому запасіться терпінням, і ми зараз це зробимо. Тепер ти знаєш ще один із способів, як добути вогонь. І потрібні мені відносини, і в скільки років їх краще починати. Дякую, друже. Я думаю, важко от от так просто сказати, що в цьому віці потрібно мати хлопця чи дівчину. Бо у хлопців і дівчат це по-різному. Це навіть залежить від того, звідки ти. Думаю, тут і на моїй батьківщині ці речі теж відрізняються. Але тут потрібно мати здоровий глузд. От, наприклад, хтось скаже. Я хочу мати хлопця, мені 10 років. Хлопця? В 10? 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Серйозно? Для чого він тобі? Часто люди кудись поспішають? Тому буде важливо запитати у себе, якщо ти хочеш мати хлопця або дівчину, для чого ти цього хочеш? Чому? Мені казали, що найкраща ідея це записувати свої думки. Це далеко не новий спосіб. Але якщо ти сядеш і напишеш свої причини, причина один, причина два. Чому ти хочеш мати хлопця? Іноді ти навіть розумієш, що ти не маєш. Відповіді на це запитання, от халепа. Я навіть не знаю, чому я хочу зустрічатись. Я просто хочу відносин, тому що по телебаченню побачив, що у всіх є пари, або через друзів у школі, і у тебе повинно бути особисте переконання і розуміння того, чому ти цього хочеш. І можливо, якщо ти вже знатимеш, варто запитати себе, чи ти готовий до цього, тому що є певний рівень зрілості, якого потрібно досягти, щоб починати відносини, щоб це не було ось так, «О, як класно, я зустрічаюсь з кимось, тому що тобі на плечі ляже велика відповідальність. Тому важко назвати. Конкретний вік, але важливо наскільки ти зрілий як особистість. Це залежить від людини, можливо, 18-19, думаю, що в цьому віці вже нормально. Ведь все правильно сказав. Відносини це, взагалі, правно ну, це природньо, це класно. Просто в 11, скажем, 10-11 років. Це ще не час. Це має бути просто дружба спілкування. От, тому що зовсім інші пріоритети потрібно думати за навчання. Так? а відносини, вони досить таки ну, поглинають. От. Я думаю, що взрост не так важен, як. зачем тебе эти отношения и что ты готова отдавать. Потому что отношения не нужно создавать, когда ты хочешь, чтобы меня любили, чтобы мне что-то покупали, жертвовали, со мной проводили время. Когда ты можешь понять, что это ответственность действительно, и ты должен уделять свое время и меняться, может быть, и идти на какие-то уступки человеку, что-то ради него делать, чем-то жертвовать. Потому что отношения прежде всего строятся на том, чтобы отдавать и делать счастливым человека, который рядом с тобой, а не деградировать вместе и не тянуть его вниз. Не мешать ему как бы совершенствоваться и самому развиваться. Чтобы ваши отношения не портили вам другие сферы вашей жизни. <рес> Я згодна з с приводу зрелости, и ще також згодна з Андрієм, коли він сказав, що Особливо, коли ти підліток, тобі дуже хочеться відносин, всі це розрекламовують в силу певних причин, і ти думаєш, вау, який він крутий! Дуже з часом доходить після болю якогось. В основному, коли ти зустрічаєшся от, з багатьма людьми, ти всюди лишаєш частину себе. Ну, хіба що ти так зустрічаєшся, о, привіт, пішли на побачення, о, все пока. Ну, тоді ти не, не лишив нічого. Але коли є стосунки, особливо довгі стосунки, якщо це перші якісь стосунки, ти там лишаєш велику частину себе. І після розриву, не знаю, пам'ятаючи свої перші стосунки, я сказала, що більше я не хочу. Бо це дуже боляче. І от е, це мінус підліткових стосунків взагалі, що. Ти ламаєшся, і твоє серце, ти шматок свого серця залишаєш десь там. І все, ти його не вернеш. Та людина, що дала тобі, ти їй І виходить, це боляче, це дуже боляче, і кожен новий розрив це біль. І потім ми побиті, ми доходимо до якогось там, до якоїсь певної зрілості, вже нічого не хочеться, вже ніяких відносин не виходить не треба. Ну, я сподіваюся, що ну, малим болем краще, коли ти розумієш, от позустрічався, а часто ти, коли підліток, ти позустрічаєшся, ти таке це зробиш, ти побачиш, в що це виливається, в які там сплітні болі в кожного щось своє. І ну, порозумішаєш так, часто гірким досвідом, але і зрозумієш, да, що це боляче. Це ще добре, що це так, тому що бувають і наслідки більш гірші, ніж тільки там якісь душевна біль. Ну, в плані там не, не запланованих вагітностей. І, коли є ранні відносини, там, скажімо, в 11... фізичний там, контакт. Так, і чи готовий я прийняти цю відповідальність, чи потрібно це? я думаю, нужно создавать отношения не когда тебе просто скучно, когда ты планируешь семью через год, в ближайшие там два, три, пускай года, потому что дружбу укрепляет как бы время. А если у вас отношения, которые вы не можете оформить законно и продолжать их, то они будут деградировать из-за того, что вам просто станет скучно, вы не будете видеть ничего нового, потому что как бы время идет, вы уже друг друга достаточно знаете, но вам по 15 лет, вы в школе, и вам нужно ехать в разные города учиться, это просто создает много проблем. Поэтому не нужно сразу же знакомясь с человеком, который тебе нравится, сразу же завязывать какие-то интимные отношения, сразу встречаться. Можно просто дружить, узнавать друг друга, и когда ты поймешь, что это твой человек, он тебе подходит по темпераменту, по характеру, и пройдет, соответственно, пару лет, тогда уже можно задуматься о чем-то более серьезном. Не идти на поводу у своих гормонов, потому что это естественно, что люди встречаются, знакомятся, идет какая-то влюбленность, которую сразу же принимают за любовь, которой там еще и близко нет. Травилось смей, что коли прийде цей час. А ще щоб дізнатися людину краще, то класно спілкуватися в компанії. От, якісь організовувати разом цікаві, можливо, я не знаю, проекти, Залежить від вашого віку, але і в школі ви щось робите постійно, якісь флешмоби. Тобто, Походи, тому, що, да, от, тому що, як Ксюша сказала, якщо ми. От познайомилася, і в нас зразу відносини приймають якийсь романтичний характер, то ми починаємо е, виділуватись, так сказати. Ідеалізувати да. і, е, і, е, і себе в своїх і, Ну тобто показати себе кращим. А коли люди спілкуються в компанії, ти бачиш цю людину не тільки так, як вона до тебе, яка вона хороша і пушиста, а ти бачу що... матріть на то, як відноситься чоловік з до другим людям, як он общається не тільки з життєві просто ситуації.